Ахо! Моє я вітає твоє я. З тобою на зв'язку Ева. І я запрошую тебе в АтмаМедитацію, під час якої ти віднайдеш шлях до своїх живих емоцій і бажань. Ти відчуєш пульсуючий ритм життя в своїх жилах. Твоє серце знову наповниться радістю, а душа засяє світлом, розкриваючи перед тобою простір для нових почуттів та вражень. Влаштовуйся зручніше. Дозволь своєму тілу та розуму розслабитися. Сфокусуй увагу на диханні. Відчуй, як воно уповільнюється. Вдих, видих, вдих, видих. Заплющ очі і там за заплющеними очима видихай своїм серцем у власній атмалогії. Відчуй, як кожен вдих наповнює твої легені спокоєм, як ця енергія проникає в усі твої клітини. Вона розширюється, розчиняючи будь-яке напруження та стрес. Емоційне вигорання – природна реакція на надмірні перевантаження і стреси. Воно не означає кінець, це лише знак, що твій розум та тіло просять про паузу. Це шанс перезавантажитися, переосмислити, знайти нові сили. Не засуджуй себе за відчуття втоми чи зневіри. Воно є частиною твого досвіду, але не визначає твою справжню суть. Кожен момент емоційної втоми є лише нагадуванням про необхідність берегти себе, виявляти самоспівчуття та відновлювати зв'язок з атмою. Бо тільки в ній живе джерело твоєї сили та мудрості. Пам'ятай, що випробування вчать цінувати життя. Вони дарують безцінний досвід, який слугує розвитку твого внутрішнього «я». Нагадай собі про моменти, коли ти долала виклики та ставала сильнішою. Уяви, як ця сила та стійкість, які допомогли тобі вистояти у найскладніших умовах, наповнюють тебе знову.
Вдихай прямо звідти, з того досвіду, з того свого я. Згадай про свої унікальні шляхи відновлення. Можливо, це спілкування з природою, творчість, коли ти з друзями, або, можливо, це моменти тиші та самозупинки, усамітнення, самозанурення. Нехай ці спогади оживуть у твоїй уяві. Подумай про людей, які тебе підтримують. Родина, друзі, спільнота. Можливо, це просто сусід. Відчуй їхню присутність навіть тут, у цій медитації. Ти частина великої та міцної мережі любові і підтримки. Тому що комусь точно так же не даєш сил ти. Когось підтримуєш ти, а хтось підтримує тебе. Так, в мережі атмалюбові ми тримаємось. Не забувай дихати глибоко та спокійно. Для цього раджу тобі скористатися технікою квадратного дихання 4 на 4. Після вдиху на 4 рахунки зроби затримку на таку ж саму кількість. Вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Давай спробуємо разом. Усі разом. Робимо глибокий вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка подиху. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. Продовжуй дихати. Продовжуй дихати цією технікою впродовж наступних 3 хвилин.
Що змінилося? Зафіксуй свій новий стан і одразу його відпусти.
Тепер він в тобі, а ти в ньому. І це органічне переплетіння стає твоєю новою сходинкою. А тепер сконцентруй свою увагу в області серця і подумай про себе з любов'ю та вдячністю. Усвідом, що твоя цінність не залежить від зовнішніх досягнень, оцінок, інших думок інших чи обставин. Твоя цінність – це те, що у тобі від народження, твоє існування, думки, почуття, переживання. Згадай, що ти унікальна і неповторна особистість. Відчуй глибоку повагу до себе як до людини, яка багато пережила, навчалася, розвивалася і продовжує йти вперед, незалежно від усього. Дозволь світлу всередині себе розширитися. Уяви, як воно простягається назовні і осяє все довкола. Ти унікальна. Ти чудова людина. Та, що носить в собі іскру Бога. Повтори подумки або вголос: Я сильна. Я витривала. Я маю в собі енергію для відновлення. Відчуй, як ці слова резонують в твоєму серці, пробуджуючи у ньому жагу до життя. Відчуй цю дорогоцінну пульсацію, яка задає ритм, і з кожним ударом твого сердечного центру ти сповнюєшся благодаттю. Тепер уяви, як твоє світло повертається до тебе. Яскраве, тепле, лагідне. Почуй, як воно шепоче тобі. Ти сильна. Ти здатна пережити будь-які випробування. Ти не одна. Твої слабкості та сила, твої перемоги та поразки – доказ твоєї здатності зростати, адаптуватися, вчитися і рухатися вперед незалежно від обставин. Подивись на свої слабкі сторони не як на вади, а як на дивовижні можливості для розвитку. Саме вони показують тобі, де ти можеш вчитися бути сильнішою, мудрішою. Це твої вчителі. Твої поразки можуть бути болісними, та вони нагадують, що життя – це процес навчання та самовдосконалення.
І прямо зараз ти стоїш на порозі свого нового життєвого етапу, який подарує тобі безліч відкриттів та досягнень. А тепер переведи фокус уваги на свої сильні сторони. Це твій божественний дар, яким ти можеш ділитися зі світом. Вони слугують джерелом натхнення для інших, прикладом того, що все можливо, коли віриш в себе. Вони освітлюють твій життєвий шлях і нагадують про те, як далеко ти змогла дійти. Прийми себе повністю. Огорни цей момент любов'ю та вдячністю. Ти є дивом цього світу, вираженням життя, яке постійно розвивається і розкривається в своїй повноті. Твій емоційний стан оживає. З цієї миті ти відчуватимеш радість та піднесення. Нехай кожен твій вибір веде до пізнання глибин твоєї унікальної особистості, яка здатна не більше, ніж ти собі уявляєш. Вона здатна набагато більше, ніж ти собі уявляєш. Пам'ятай, ти ніколи не самотня на цьому шляху. Твоя внутрішня атмалогія – джерело сили, а атмалогії близьких по духу людей та природа підживлюють тебе, бо ми єдина мережа любові та підтримки. Всесвіт піклується про тебе. Почуй, почуй, як він відгукується на твої кроки, привітно відкриваючи безмежні простори можливостей. В тобі є сила, щоб рухатись далі. Ти готова жити, творити, любити. В цьому ти вільна. Поступово повертайся до своєї реальності. Почуй власне дихання. Відчуй, як твоє тіло м'яко і свідомо відгукується на кожен вдих і видих. Ти тут, ти зараз, ти цей момент. Там, за закритими очима, подякуй своєму вищому я і всім, хто з тобою був в цій атмомедитації. Пам'ятай, що ти в будь-який час зможеш зазирнути у свій внутрішній світ, коли це буде потрібно. Світло і мудрість завжди з тобою. Відчуй тепло в своєму тілі. Почуй звуки навколо себе. Повільно поворуши пальці ніг і рук, відновлюючи зв'язок з фізичним тілом. Коли будеш готова, повільно відкривай очі і привітай світ своїм ясним поглядом. Я дякую тобі за довіру і за честь супроводу.
Збережи те, що ти зараз отримала, і завжди пам'ятай, що твої можливості неосяжні. Просто іноді потрібна малесенька зупиночка, щоб перевести дух. Оха! З тобою на зв'язку була Ева.